Привіт, це програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і історія в нас сьогодні весела. Я б навіть сказав, смішна. Декілька років тому низка київських суддів отримали службове житло. Квартири всі в новобудовах, новісінькі і величенькі. Це службове житло миттю перестало бути службовим, квартири приватизували, а деякі навіть встигли попродавати. Що смішно, спитаєте ви? Пояснення. Пояснення суддів, навіщо їм взагалі були потрібні ці квартири і чому там нині живе хто завгодно, але не вони. Кілька побутових анекдотів у розслідуванні Марини Анціфорової.
Державна служба – справа відповідальна. І щоб службовці не переймалися побутовими складнощами, держава часто забезпечує їх усім необхідним – коштами на лікування, робочими автівками та службовим житлом. Звісно, така удача посміхається не кожному.
А мне не надо вопросы задавать.
Тож, якщо вже посміхнулась, шанс потрібно використовувати наповну.
Якщо особа не проживає в місці виконання своїх службових обов'язків, їй може бути надане службове помешкання для того, щоб вона мала можливість перебувати на постійній основі поблизу своєї роботи.
Найбільша проблема із службовою квартирою – після служби її потрібно повернути. А якось шкода. Кожен чиновник із службовим житлом знаходить свої способи боротись із цією напастю. Судді окружного адмінсуду Києва підійшли до питання найбільш радикально.
Я думав у гуртожитку поселитися, однак гуртожитків теж нема.
Немає в Києві гуртожитку?
Ну, і сказали, нема, то вимушений був звернутися, щоб квартиру дали.
Ага. Трагічну історію, як його просто змусили отримати квартиру, переповідає суддя Євген Аблов. Він приїхав працювати до Києва з Одеси у 2010 році. А за 3 роки, як ви чули, суддю спіткала тяжка доля. Отримав службове житло.
Здавалося б, причини зрозумілі. Приїхала людина з провінції, всі гуртожитки забиті. Вже за 2 роки службове житло суддя приватизував і наступного ж року після приватизації продав квартиру за 9 мільйонів гривень. А чому ж таки ви її продали, власне?
Квартиру?
Да.
Ну скажіть, будь ласка, а як її не продати, якщо ви кожен день приходите в парадні, ходите по квартирам? В Одесі вас немає, там може спокійно жити мої діти і моя сім'я.
Елітна забудова у центрі міста, своя інфраструктура, підвищений комфорт, 140 квадратних метрів. Про таке житло мріє кожен. Проте питання не в тому, чому суддя вирішив продати таку розкішну нерухомість, а в тому, як він це міг зробити із службовим, а отже ще державним житлом. Немає закону, створи свій власний. П'ятеро суддів окружного адмінсуду Києва, в тому числі і Аблов, отримали службові квартири. Після чого подали до суду на свого керівника, голову окружного суду Павла Вовка. Судді вимагали від голови, щоб той звернувся до райадміністрації Києва, щоб ті виключили їхні службові квартири з переліку службових. А це вже відкриває двері до приватизації. Підстава була дуже обґрунтована. Судді отримали квартири без ремонту. А хто буде робити ремонт у квартирі, доки вона не повністю твоя?
Ми не хочемо вносити кошти у чуже житло, і ми просимо це житло, оскільки без нашого ремонту воно не може бути використано, виключити його зі складу службових і передати безпосередньо нам.
Службове житло судді приватизували фактично одразу після отримання, незважаючи на те, що за законом мають пропрацювати у суді 10 років, перш ніж їм можна буде це зробити.
Продав в Києві квартиру, був вимушений звідси поїхати, так? Так як передача «Наші гроші» в своїх передачах зробили так, що дружина сказала, ми не хочемо більше, щоб за нами бігали, нас знімали. Забрала дітей, поїхала в Одесу.
В Одесі у дружини судді, який прагнув поневірятись у Києві по гуртожитках, були дві квартири на 350 квадратів, будинок на мамі, квартира на сині, Порш Панамера та швидкісний катер. Характерно, що Юлія Аблова теж суддя, а в минулому прокурор з провадженням за незаконне збагачення.
Голий босий, ні машини, ні квартири, ні земельної ділянки. Розумієте? І 5 років не був за кордоном.
Але, попри переконання Аблова, якось не схоже, що службова квартира була для нього такою вже необхідністю, особливо зважаючи на миттєвий її продаж. Нині Аблов мешкає у конспіративному житлі НАБУ. Це нарешті гуртожиток, в який йому так хотілося. То ви фактично переховуєтеся зараз?
Ні, мене НАБУ переховує. Це не слідуюча службова квартира.
Я зрозуміла.
Це не квартира.
Що це?
Ну, гуртожиток, мабуть, я так вважаю.
Що такі погані умови?
Ну, погані. Прийдіть, подивіться. Що. Мене коли допитували в НАБУ по справі щодо тиску на суд, на мене особисто, да, я надав підпис про те, що я не можу розголошувати тайну.
Порожньо і в приватизованій службовій квартирі судді Олени Власенкової. Новобудова на Подолі, на поверсі усі квартири облаштовані, окрім однієї. Ну, власне, в черговий раз пересвідчуємося, що службові квартири для суддів, які їх отримали, не так були й потрібні. Як ви бачите, 84-та квартира, видно по ній, що вона не є жилою. Зустрічаємо працівника ОСББ і дізнаємося, так, квартира належить судді, проте вона тут навіть не робила ремонту, хоча отримала її 4 роки тому.
Так, Власенко ОО. Вона в мене не округлена, що вона не жила чи що?
А в якому плані не округлена? Що ви маєте на?
Ну, вон, бачите, тут он, красним живуть, а не красним или здають в оренду, или не живуть.
А що у вас? Відсутність ремонту суддя пояснює відсутністю грошей.
Ті гроші, які 100 тисяч гривень на той час, допоки була до революції, це було, ви розумієте, що таке 100 тисяч гривень, то потім вони знецінилися, і тепер реально у мене просто немає коштів робити там ремонт.
І взагалі дорікає, як це можна видавати судді службову квартиру в новому будинку без ремонту? Це ж не відповідає жодним нормам, тому вона просто мусила її приватизувати, ну щоб якось побороти це безглуздя.
Скажіть, будь ласка, чи це розумно? Чи це розумно вкладати кошти в величезну службову квартиру, яка не відповідає санітарно-гігієнічним нормам, привести її до ладу, а потім, щоб цю службову квартиру забрали?
Я зрозуміла. Невідповідність санітарно-гігієнічним нормам, нагадаємо, це не про страшну аварійну комуналку, це про тільки здану квартиру у новобудові.
Її фактично необхідно облаштовувати. Але ці судді могли відмовитись від цих помешкань.
Але ж ні, під час отримання службового житла новизна квартири перепоною не стала, а потім ще й стала підставою для приватизації, навіть якщо грошей на ремонт все одно немає.
Ви собі уявляєте, що таке зробити в квартирі 120 квадратних метрів, ну, у мене велика, там когось може менше, когось більше, зробити ремонт. І коли порожня квартира,
Та мені не вистачає слів. Ви зараз чули претензії людини, яка отримала нову квартиру на 120 квадратів на шару, в тому, що якась велика квартира, ти ще спробуй відремонтуй. І взагалі, що це за мода така давати нову квартиру без ремонту? Це ж неподобство, це не відповідає жодним нормам. І так тому і приватизувала у відповідь на таку зневагу і нахабство.
Зауважу, щоб отримати квартиру такого розміру, потрібно прописати всіх родичів, ну, дотягти за нормативами, тобто докласти певних зусиль. Тобто, щось мені підказує, що гостинку, нехай і з ремонтом, і з санвузлом, ніхто особливо отримувати і не хотів. А нову квартиру на 120 квадратів залюбки, нехай і без ремонту, щоб потім приватизувати її на підставі відсутності ремонту і ще погніватись з цього приводу. Ах, ну, в голові не вкладається.
Чергова квартира, новобудова у Дніпровському районі. Тут мав оселитись суддя окружного адмінсуду Ігор Погрібніченко. Вибивав він житло на себе і всіх своїх родичів. Родичі у квартиру їхали, а сам суддя – ні.
Тут живе не Ігор Погрібніченко, він суддя, ну ви знаєте?
Ні, не знаю. Я знаю Влада із дружиною.
Ага. І прізвище таке саме у них.
Погребніченко, да.
Погрібніченко живе в іншій квартирі, яка була в нього і під час отримання службової.
Ігор Погрібніченко тут проживає?
Не знаю, в якій квартирі.
48.
48. Да.
Службова квартира за наявності власної мала б дозволити судді трохи менше часу проводити у заторах, вона ближче до суду. Але у реальності ані своя стара квартира, ані отримана від держави нова Погрібніченку не потрібні. Суддя їздить на роботу із заміського будинку, записаного на його матір.
Ігоря Погрібніченка можу взагалі тут побачити, бо я стукаю, ніхто не відповідає.
Значить, він або на роботі, або, не знаю, його щось там з проблеми з ногою чи що.
Ага. Тобто мені правильну адресу дали, щоб я його тут знайшла.
Да.
Дарма, що у дворі стояла машина Toyota Camry, придбана у 16-му матір'ю Погрібніченка, говорити з нами ніхто не вийшов. А от суддя Андрій Федорчук свою службову квартиру поки що не приватизував.
Мова йде не тільки про мене, мова йде, напевно, що про мою сім'ю. От. Ну, у мене також є там син, донька. Вони, напевно, що ходять в школу.
Квартиру у 100 квадратів новобудові Федорчук отримав у 13-му році. Отримав її, бо своїх апартаментів у столиці не нажив. А під столицею в нього на той момент був будинок на 500 квадратних метрів.
І ходять в школу, напевно, що в Києві, а не в селі там за десятки кілометрів від Києва.
Селом суддя називає селище Буча під Києвом. Це дуже престижне, лісисте і дороге місце. Власне, ти ще спробуй там оселитись. Ось там його родина і живе.
Ну, безумовно, що літом більш комфортніше моїй сім'ї знаходитись за містом, тому що, ну, все-таки, ну, Київ – це і загазованість, і екологічний там стан.
Окрім величезного будинку, у родині судді на момент отримання квартири були ще й 60 гектарів землі.
Потрібна була ця службова квартира, тому що, ну як, ну, земельні ділянки. Земельна ділянка – це земельна ділянка, там <laughs> нічого не розташовано, ви розумієте, що на земельній ділянці жити неможливо, вірно?
Звісно, опцію продати 60 гектарів у Київській області, щоб самому купити квартиру, суддя навіть і не розглядав. Держава ж видасть, і тоді можна буде.
Які це Андрій Богданович, ось дивіться, квартира 76, 76. Гладкий Андрій живе.
Тобто ви вказуєте квартирантів, да?
Да, квартирант тут Гладкий Андрій, він тут живе.
Оце так несподіванка. У службовій квартирі Федорчука мешкають квартиранти. То, мабуть, на ті 3 місяці, доки дітям до школи не треба.
Якщо це житло все ще має статус службового, то це заборонено. На сьогоднішній день за законом службовим житлом має право користуватися виключно службова особа та її родина.
Найцікавіше у всіх цих історіях те, що формально вони майже повністю законні.
Ми повинні враховувати, що судді є юридично обізнаними особами, вони зазвичай не допускають помилки, які допускають в таких процедурах звичайні люди. Тому, можливо, вони можуть діяти швидше, оскільки вони знають, яким саме чином діяти.
Саме тому, якщо судді позиваються, їхню справу розглянуть за рекордні строки. 3 грудня відкрите провадження, 10 грудня засідання, а за 2 дні позов задоволений. У всіх одна й та сама умова – усі квартири непридатні для проживання.
І всі одночасно потребують покращення. Ну, це викликає розумні сумніви в тому, що насправді ці помешкання були в тому стані, про яке йшла мова. Тобто ми повинні розраховувати і очікувати, що вони просто хотіли отримати це в свою власність і все. Тобто це була мета.
Державні квадратні метри. Хтось за них відстоює десятирічні черги, а хтось знається на законах і створює свої правила гри, навіть коли цього житла не особливо потребує. Тільки парадокс у тому, що закон обходять ті, хто мав би діяти за ним, а не в його обхід.
Ну і як ми вже зачепили тему цього суду, давайте ще раз згадаємо про його голову, пана Вовка, який нині успішно долає щаблі на конкурсі до суду Верховного. Знову буде про житло, у Вовка з ним своя дуже цікава історія. Бачите, і на конкурсі, і в інтерв'ю він переконував, що живе в одному місці, скромному. А потім під час обшуку НАБУ знайшли його у місці іншому, нескромному. І ми ще трішечки пошукали Вовка по його лігвах і дуже контроверсійний персонаж. Репортаж Марини Ансіфорової.
Яким чином буде сприйнято суспільством ваше призначення суддею Верховного суду?
Це відео конкурсу до нового Верховного суду. Співбесіда з кандидатом, головою окружного адмінсуду столиці Павлом Вовком.
Думаю, що буде добре сприйнято суспільством.
Кандидат упевнений, що у Верховному суді йому місце, навіть попри те, що у висновку щодо нього чимало цікавих фактів, і зв'язки з політиками Сергієм Ківаловим та Олександром Грановським, і щомісячні поїздки за кордон при доході у 16 тисяч гривень, і можливе фіктивне розлучення, щоб приховати статки.
Якщо хтось має точку зору негативну щодо мене, ну, я не вважаю, що це точка зору суспільства.
На співбесіді Павло Вовк усе пояснив і пройшов уже до голосувань. Проте одне питання до нього так і залишилося незаданим. 26 травня зранку з'являється новина, що голову столичного адмінсуду обшукують через незаконне збагачення. Обшукують на роботі, вдома та знаходять його зовсім не там.
Сусіди кажуть, що він тут живе, жив і жить буде, вони непривітливі такі, ви ж бачите.
Співробітники НАБУ зранку застають Вовка у незадекларованому будинку, який належить нібито колишній дружині. Будинку, про який журналісти його неодноразово запитували ще під час конкурсу.
А мешкаю я за адресою своєї реєстрації, будь ласка, не фальсифікуйте дані і не заважайте мені.
Разом із своєю. А у задекларованій квартирі живе не суддя, а його мати. Про це розповідають самі консьєржі того будинку.
Після того, як коли приходили сюди, ну, багато прокуратура приходила, ну, корупція це все приходила, то він вже почав тут жити. Ну, як він живе? Він може приїхати в 12 годин вечора там чи що буде. Побув там, показав, він нам показався, пішов.
Тим часом будинок під Києвом розростається. На земельній ділянці вже зовсім не житло площею 130 квадратів, як показує реєстр держмайна, а значно більше. Добудовується і другий.
З однієї сторони мальовниче озеро, з іншої – ліс. Будинок екс-дружині Павла Вовка Світлані дістався тут у 2016 році. І не від невідомого продавця, а від матері Павла Вовка, що вчергове підтверджує теорію, що розлучилося подружжя тільки на папері.
Проте сам суддя продовжує називати дружину колишньою і перед журналістами,
Павло В'ячеславович, як щодо будинку, який ви добудовуєте із своєю дружиною, сусіди про це говорять?
Я все сказав. У мене дружини немає, я нічого не добудовую.
Зі своєю екс-дружиною, але ж добудовуєте.
і перед комісією на конкурсі, яка оцінює доброчесність судді на шляху до Верховного суду.
Ми абсолютно нормально перебуваємо, ну, як мінімум, в приятельських відносинах. Мій характер відносин з дружиною колишньою дружній.
Приятельство колишнього подружжя не знає меж, адже змушувати консьєржів не говорити зайвого щодо справжнього стану речей приходить саме вона, Світлана Вовк, колишня, проте дуже стурбована ситуацією дружина судді.
Вона тут таке говорила, що вона нас тут, хто знає, що нам зробить.
Мати його?
Ні, жінка його приходила.
На співбесіді до Верховного суду кандидатів оцінюють за доброчесністю та професійною етикою. До цього Павло Вовк співбесіду пройшов, незважаючи на негативний висновок Громадської ради доброчесності. Комісія тоді заявила, потребує часу на вивчення усіх обставин, тож залишає Павла Вовка до етапу голосувань.
Ну, може, нам і дуже не подобається там прізвище, яке тут пропущено. Може, дуже не подобається, да. Або без може, не подобається. Нам потрібно це перевірити? Мабуть, так.
Перевірити про факт проживання чи не проживання, по-перше, практично можна тільки в рамках відповідного кримінального провадження, навіть порушуючи кримінальну справу, зібрати відповідні докази стосовно того, що особа дійсно користується цим майном, практично дуже важко.
Якої ж думки про Вовка комісія буде тепер? Після приховання будинку і сімейних стосунків можна тільки здогадуватися, адже лише тільки ці факти уже підстава для вибуття з конкурсу. Тож чекаємо голосувань.
Голосування, до речі, будуть зовсім скоро, а в нас на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. Це була програма «Наші гроші» і Денис Бігус. До зустрічі.